Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо перевіряти і вдосконалювати тексти. Промінчик весняний заглянув до нас і в коло дружби зібрав усіх нас. Ну, ми з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені. Відгадай загадку. На городі в нас росте! Сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Правильно, це соняшник. Давайте прочитаємо текст про соняшник. Замість малюночків називаємо слово, яке у нас намальоване, так? Ясного дня, соняшник піднімає свою голову вгору. Соняшник радіє сонцю. Соняшник привітно розкриває свої жовті пилюстки. На соняшник прилітають комахи та метелики. Яке слово в цьому тексті повторюється найчастіше? Так, правильно, це слово соняшник. А чи можемо ми з вами замінити його іншими словами? Так, звісно, можемо. Ясного дня, соняшник піднімає свою голову вгору. У першому реченні ми так і залишимо це слово, щоб ми знали, про що йде мова. Далі можемо замінити слово соняшник на він. Ми вже знаємо, що мова про соняшник, тому скажемо, він радіє сонцю. Далі ми знаємо, що це рослина, тому в третьому реченні замінимо слово соняшник словом рослина. Рослина привітно розкриває свої жовті пелюстки. І останнє четверте речення на жовту квітку прилітають комахи та метелики. Щойно ми з вами редагували текст. Що ж таке редагувати? Це удосконалювати текст із метою уникнути повторюваних слів. В нашому тексті повторювалося слово соняшник, тож ми його замінили іншими словами. Щоб речення у нас були зв'язані змістом. І тому ми з вами виконали редагування. Діти, є така професія редактор це та людина, яка редагує тексти, виправляє в них помилки та готує ці матеріали до друку. Тож сьогодні ми з вами будемо редакторами. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку з великої літери такі склади: Ред, N ДАС, АРА, КУ, ТІВ ОК. Рий. Поставте тере та з перших літер кожного складу утворіть слово. Так, це слово редактор. Сьогодні ми з вами редактори. Складіть, будь ласка, речення з цим словом. Зачитайте, яке речення ви записали. Моє речення сьогодні питальне. Чи хотів би ти стати редактором? Цікаво, які речення вийшли у вас. Розгортаємо наш підручник, сторіночка 140, і будемо редагувати далі. Прочитай текст, яке слово повторюється в реченнях. Заміни повторювальне слово словами з довідки та запиши цей текст. Давайте читати. Білка вистрибнула з дупла. Хвіст у білки розпушився, розправився. Він допоміг білці спуститися вниз по гілках. Ми потайки стерегли білку очима, не наважувалися рушити за білкою, бо не хотіли сполохати білку. Яке слово в цьому тексті повторюється найчастіше? Так, це слово білка, білки, білці, білку, білкою яке ж питання ми можемо з вами поставити до слова білка? Це жива істота, тому питання хто, молодці. А як називаються слова, які відповідають на питання хто? Так, це іменники, чудово! Давайте ж будемо замінювати з вами слово, яке повторюється, словами із довідки. В довідці у нас є такі слова: вона, тваринка, білочка. Звірятко. мала пустунка. У першому реченні ми можемо залишити для того, щоб ми знали, про кого буде йти мова у цьому тексті. Друге речення. Хвіст у білки розпушився, розправився. Яке би могли взяти слово? У звірятка можна взяти або у тваринки. Хвіст у тваринки розпушився, розправився. Або хвіст у звірятка розпушився, розправився. Він допоміг тваринці спуститися вниз по гілках. Ми потайки стерегли білочку очима. Тут можемо залишити так? білочку. І наступне речення останнє не наважувалися рушити за у нас є таке слово вона, але ми не можемо тут сказати, так, не наважувалися рушити за вона, але ми можемо сказати не наважувалися рушити за нею. Бо не хотіли сполохати малу пустунку. І ось такий текст у нас з вами вийшов. Білочка вистрибнула з дупла. Хвіст у звірятка розпушився, розправився. Він допоміг тваринці спуститися вниз по гілках. Ми потийки стерегли білку очима, не наважувалися рушити за нею, бо не хотіли сполохати малу пустунку. Цей текст краще, ніж той, який в нас був на початку, так він і краще звучить, і цікавіше його читати. Запишіть у своєму зошиті вправа 25 та запишіть текст, який ми з вами відредагували. Зупиніть відео та запишіть текст. Перевірте написане. Встаньте та відпочиньте. Зробіть рухливу вправу та повертайтесь до роботи. Наступна вправа 26. Прочитайте текст про косулю. Розкажіть, де ви бачили цю тваринку? Можливо, ви щось знаєте про неї? Відредагуйте текст. Косуля невеликий олень із тонкими довгими ногами. Косулі часто трапляються в наших лісах. У косулі великі очі і довгі гострі вушка. Самці косулі носять на голові роги, а в самиць косуль ріжок немає. Косулі вміють видавати різні звуки: писк, свист, шипіння, гарчання, верещання. Діти, що варто відредагувати в цьому тексті? Яке слово повторюється? Так, слово косуля. Косулі, косулі, косулі. Давайте подумаємо, якими словами ми можемо їх замінити. Так, в першому реченні залишимо, щоб ми знали, про кого йде мова. Далі, косулі часто трапляються в наших лісах. Можемо сказати вони або ці тварини. У косулі великі очі й довгі гострі вушка. У тваринки великі очі, довгі гострі вушка. І в останньому реченні можемо залишити косулі вміють видавати різні звуки. Давайте прочитаємо, що у нас вийшло. Косуля невеликий олень із тонкими довгими ногами. Тварини часто трапляються в наших лісах. У них великі очі й довгі гострі вушка. Самці носять на голові роги, а в самець косуль ріжок немає. Косулі вміють видавати різні звуки писк, свист, шипіння, гарчання, верещання. Такий текст набагато краще і цікавіше читати. Тож підведемо з вами підсумок уроку, щоб уникнути повторювання слівоти. В можна використати такі слова. Він, вона, той, цей, його, її або вони. Також ми можемо використати слова близькі за значенням тобто синоніми, і відредагувати текст для того, щоб уникнути повторюваних слів. Сьогодні ми з вами. Розглянемо скелю успіху. На якому етапі знаходитесь ви? Як оцінюєте свою роботу на уроці? Потребую допомоги. Зовсім ми на початку шляху. Нічого не встигли зробити. Я можу працювати краще. Працювали, але не на повну силу, і ви знаєте, що можете робити це краще. Я працював добре, майже все встиг, але відволікався. Мені все вдалося, я на вершині гори, я все встиг, був уважний та активний. Сподіваюсь, всі змогли сьогодні піднятись на вершину своєї гори. До нових зустрічей!